Через Мотижино вже не проїхали. Там російські окупаційні війська, тобто невідомі люди, танки, БТРи. Ось дорога на Ірпінь туди і далі там по прямій на Бучу, на Гостомель.
Ось в цій посадці, з відстань 650 метрів. Теж кацапські позиції.
Саме місто Бахмут вже зазнало доволі великих руйнувань. Це бої між Бахмутом і Часовим Яром. Йде обстріл постійний, Часів Яр тепер передова. Це селище звільнили Збройні Сили України буквально декілька днів тому. Звідси їх водили на перший та на третій поверхи, де допитували та катували.
Кто не хочет ни везде, ни кумовья, никто. А тут вот так с вами, это вообще.
Дякую вам, хлопці. Бережіть себе, слава Україні!
Дякую. Я хочу подякувати. Подякувати за підтримку. Авдіївка, 8.07.23 року.